З Романом Гончаренком, оглядачем Deutsche Welle, Німеччина. Пане Романе, вітаємо в ефірі.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
І вам дякуємо, що знайшли час. Важлива тема, тому що важливо саме нещодавно Німеччина оголосила про те, що планує збільшити підтримку Україні, і нам ця підтримка дуже важлива. Тому наскільки ця історія вплине на підтримку Німеччини або не вплине, пояснити нам. Як ви ставитеся взагалі до того, що саме зараз вигулькнув цей матеріал у пресі про операцію, яка була ще за часів, коли Залужний був головкомом, і як ви бачите ці закиди?
Ну, дивіться, за великим рахунком там нічого нового нема, за винятком хіба що деяких деталей. Справа в тому, що публікації схожі були в, саме в цьому виданні Wall Street Journal і раніше, і також раніше називалося прізвище Валерія Залужного. В німецьких ЗМІ зараз, ну, я б не сказав, що це підхопили. Є публікації про підозрюваних українців, одного якого звільнили в Польщі, не погодилася Польща видавати його Німеччині, і про розгляд справи українця в Італії, тобто про це є матеріали кореспондентів. В самій Німеччині федеральне відомство, яке займається розслідуванням, тобто Федеральна прокуратура, мовчить з цього приводу. І в статті Wall Street Journal, до, до речі, теж є про це ремарка, про те, що вони не погодилися якось коментувати це розслідування своє, а джерелом є Федеральне відомство кримінальної поліції, яке вело розслідування. От. Чому саме зараз ця публікація з'явилася, про це можна тільки гадати, тобто якихось інформаційних приводів в самій Німеччині немає.
Угу. Ну, я про що і кажу, що начебто інформаційних приводів немає, нічого нового немає, але ця стаття вигулькує, як начебто щось там є нове. Можливо, є якийсь політичний контекст, який не на поверхні. Чому саме зараз треба про це нагадувати, для того, щоб розхитувати, можливо, ситуацію і спробувати допомогти опозиції в Німеччині домогтися зменшення або припинення допомоги для України? Чи це неможливо?
Я не думаю, що це буде використовуватися саме для цього. Я, навіть якщо такі спроби будуть, я думаю, що вони будуть безрезультатними. Тобто, звичайно, є певні опозиційні партії, в першу чергу ультраправа альтернатива для Німеччини, партія, яку називають проросійською, бо вона за відновлення економічних зв'язків з Росією, знову хоче купувати російський газ, вона проти постачання зброї Україні. Це дуже потужна політична сила, яка в деяких опитуваннях на першому місці зараз. В неї друга за чисельністю фракція за підсумками недавніх виборів до Бундестагу. І от їхні депутати, їхні політики періодично використовують цю тему, але я б не сказав, що вони її дуже агресивно або активно використовують. Так, мимохідь під час парламентських дебатів нещодавно, коли йшлося про Росію, там це теж лунало, мовляв, ось подивіться, Україна підриває там північні потоки, а Німеччина нічого не робить. Але, повторю, це були буквально там два-три речення. В цілому ж, от ви згадали, що немає інформаційних приводів, насправді деякі приводи є, а саме голодування цього українського громадянина в Італії. І якщо я правильно розумію, він зараз уже припинив це голодування, але в будь-якому разі це був інформаційний привід останніх днів, і про це писала німецька преса.
Це єдине, що є на порядку денному щодо України, чи про що зараз е, говорять всередині Німеччини стосовно України? Чи згадують наші скандали, чи якось обговорюють це в контексті нашого партнерства?
Так, так, це обговорюють, це справді обговорюють.
Ну, ми не можемо про це теж не говорити, бо це важливо для нашого сприйняття нас е, за кордоном, зокрема в Німеччині. Що кажуть?
Звичайно, це, це підхопили досить швидко, ця інформація свіжа, вона розвивається, ці звинувачення в корупції в енергетичній сфері. І я постійно майже щодня чую це в німецькому радіо, на телебаченні, читаю про це в газетах, але я б не сказав, що це ставить під питання допомогу Україні. Тобто питання корупції в Україні існувало раніше, були і раніше історії в Міноборони, ви пам'ятаєте, і, і були демонстрації в Києві з приводу НАБУ і САП. Тобто про це все в Німеччині знають. Але дуже важливо, політики повторюють, що так, це проблема, Україна має займатися розслідуванням, розслідування має бути незалежним, але це жодним чином не ставить під питання допомогу Україні у її протистоянні Росії, російському нападу.
Якщо повернутися до історії з підривом Північного потоку, коментар Валерія Залужного, як ви особисто зрозуміли, він відреагував і перефразував свою ж цитату. Він колись казав, що нам ще буде дуже важко, але вже точно не буде соромно. То нині він, як реакція на е, оцей матеріал в The Wall Street Journal, сказав, що нам ще буде дуже весело, але вже точно не буде соромно. Що е, можемо читати за цими словами?
Ну, це дуже складно е, зрозуміти, що саме мав на увазі посол України в Британії, колишній головнокомандувач. Я думаю, що е, він в даному випадку уникає коментарів, але, можливо, очікує, що до нього звертатимуться дедалі частіше. Е, Тому що, можливо, що було хоч щось, якась цитата, яка ем, дозволяє, має певний простір для інтерпретацій. Можливо, він зробив це заради цього. Раніше він або не відповідав на схожі запити, або е, заперечував. Тобто, е, поки що ми бачимо, я б не сказав, що це якась велика зміна е, в його реакції.
Пане Романе, а як ми вже зараз можемо оцінити ефект від цього самого підриву Північного потоку? Наскільки зараз Німеччина зберегла якусь залежність від Росії в, в цьому в плані ресурсів?
Німеччина насправді пережила для себе революційні події, відмовившись від російського, тут важливо зазначити, трубопровідного газу, бо Німеччина ще купує певну частку скріпленого газу, який постачається там через Францію, можливо, через якісь інші європейські порти. Але оскільки Німеччина – це частина Європейського Союзу, а Європейський Союз збирається повністю відмовитись від постачання російського газу, то Німеччина готується також до цього, що і навіть цієї досить невеликої частки скріпленого газу з Росії, хоча там є теж різні інтерпретації, наскільки він з Росії, бо його там змішують з якимось іншим газом ще. А, тим не менше, Німеччина готується до того, що вона повністю від цього відмовиться. Але тема газу, тема енергії дуже зараз актуальна для Німеччини, тому що Німеччина була дуже залежна від російського газу до великого вторгнення. Вона купувала в Росії більше половини свого газу. І от тут важливо згада-, важливо згадати, що Росія припинила постачати газ до Німеччини через північні потоки, тобто один перший працював і зупинив свою роботу нібито з технічних причин ще до російського вторгнення. І Німеччина тоді дуже просила Росію відновити постачання Росії. От. Але Москва казала, мовляв, ми не можемо, там якісь технічні проблеми, і були фотографії з турбіною Сіменса, канцлера Олафа Шольца тодішнього, який казав, от беріться, забирайте вашу турбіну, це ваше. На що, значить, Газпром казав, ми не можемо, у нас там якісь проблеми. Тобто було очевидно, що Росія свідомо е, е, спричинила зупинення поставок через цей газогін, щоб з одного боку підняти, щоб підня...
А для чого це, це тоді було зроблено?
Це було зроблено, щоб підняти ціни, це вдалося. Запаси газу тоді в німецьких газосховищах були досить низькі, потреба висока, а газу не було. І це було взимку, потім ще великі проблеми з цим, коли ціни знову підскочили після вторгнення вже, тому що ринки зреагували на це. І друга причина була спроба змусити Росію, змусити Німеччину провести сертифікацію Північного потоку два. Там теж дві труби, і одна з них, до речі, досі не ушкоджена. І от відразу після підривів тоді Володимир Путін говорив, давайте качати газ по цій трубі, яка вціліла. А Німеччина сказала, ні, ми це не робитимемо. І тоді газ постачався через українську територію, поки не закінчився контракт. І зараз, от буквально вчора чи сьогодні, я вже не пам'ятаю точно, речник російського президента Пєсков знову сказав, що ми готові швидко відновити постачання газу через цей газогін. І це підхоплюють, звичайно, німецькі опозиціонери. От ми говорили з вами про альтернативу для Німеччини, є ще інша партія, Така ліва партія Союз Сари Вагенкнехт, яка хоч і не пройшла в Бундестаг, але має представництво на земельному рівні, вони постійно про це говорять, її запрошують у німецьке ток-шоу, де вона повторює вже як мантру: давайте купувати дешевий російський газ. І це в певної частині німців викликає, звичайно, резонанс, тому що е, ціни на, на газ, на енергію зросли в Німеччині. Буквально на днях канцлер Фрідріх Мерц, якого, до речі, сьогодні день народження, йому сімдесят років виповнюється, проводив е, зустріч з представниками німецької е, галузі, що виробляє сталь. Німеччина найбільший в Європі виробник сталі. І саме ця сталева галузь перериває кризу, тому що впали замовлення, а ціни на енергію зросли дуже сильно. Це галузь, яка потребує дешевої енергії. І от зараз Мерц намагає, намагається її врятувати. І, звичайно, дискусії йдуть про те, як це робити, як цю...
А де бере, де Німеччина зараз знайшла альтернативу, хоч і дорогого, але заповнення?
Ну, в першу чергу, це Сполучені Штати і Норвегія. Перша країна, яка замінила Росію, це Норвегія. Норвегія зараз постачальник газу до Німеччини номер один.
Вітаємо Мерца з днем народження і так зичимо йому переконливості у цих всіх моментах. А як от ви також є блогером, як ви відчуваєте настрої не а, істеблішменту, а от німців на рівні земель, на рівні а, просто а, тих, хто користується, тих, хто платить за газ, наприклад. Оці ток-шоу, наприклад, вони мають вплив переконання німців? Ну, які побутують думки? Типу, а давайте не будемо підтримувати Україну, або а давайте все-таки купувати російський газ дешевший. Що кажуть самі німці?
Знаєте, я б спирався тільки на якісь дослідження соціологічні, щоб робити якісь висновки, а вони не показують зростання якоїсь підтримки Росії чи бажання купувати російський газ. Тобто так, така частка людей, які вважають, що це треба робити, вона існує, але я не бачив, тобто німецькі соціологи не ставлять таких окремих питань. Тобто є, є більш загальні питання там про підтримку України, вона не зменшується. Тобто є в Східній Німеччині, особливо в колишній ен де ер, досить відчутна частка людей, і саме там, до речі, позиції цих партій, які ми з вами згадували, Альтернатива для Німеччини, Союз Сара Вагенкнехт, там позиції цих партій дуже сильні. От, і там люди так вважають, що от у нас там, ми, у нас мали, ми мали традиційні зв'язки з Росією, нам погано, давайте купувати знову російський газ, але немає підстав говорити, що саме через це виборці обирають ці партії. Тобто там набагато все складніше і багато інших чинників, тому це досить складна тема. В цілому я б не сказав, що ці виступи на ток-шоу якось серйозно або що це можна заміряти якось, змінюють думку німецького суспільства. Відразу після російського вторгнення я особисто е, е, говорив з різними німцями, тобто зі своїми сусідами, І деякі з них навіть дуже гордо казали: у нас ми не купуємо російський газ, там у нас вони раду раділи, тому що у них там мазут, наприклад, вони опалюють власні оселі мазутом і кажуть, що от no Putin, так вони казали.